Що Бог поєднав, людина хай не розлучає.
Бог створив сім'ю для любові.
Проте сучасні сім'ї все частіше стають полем бою для конфліктів та болю.
Сім'ї не живуть, а виживають. Дехто навіть наважується на відчайдушний крок – розлучення.
Проект студії «Крок назустріч. Вижити в сім'ї.
Врятуй сім'ю.
Вижити в сім'ї. Анатолій та Людмила Скоць вже п'ятнадцять років у шлюбі. Ще задовго до їхнього одруження життя Анатолія опинилося під загрозою.
Мені було двадцять три роки, я був молодим юнаком, і мені саме поставили діагноз онко. І лікар обласної лікарні, він знав наших батьків, і він сказав, ну, покликав мене в свій кабінет і каже, хвороба в тебе нелегка, але, каже, вір своєму Богові, якого ти знаєш, і він тобі поможе.
І все, чого ви в молитві попросите з вірою, то одержите. Анатолій отримав зцілення від Бога. Молитва та читання Біблії стали надійним фундаментом в часи розпачу.
Важкі моменти хвороби, я би сказав, найбільше дає силу, підтримку – це читання Біблії і молитви. Я вважаю, що основою мого зміну здоров'я на краще, на оздоровлення є молитва та читання Слова Божого і підтримка моїх рідних друзів.
тринадцять років тому доля вкотре змусила Анатолія боротися за життя, але вже не своє.
Я попала в лікарню, була вагітна десь сім місяців. І сказали, що плід не живий.
Коли в нас мала народитися перша дитина, нам лікарі сказали тільки робити аборт, на що ми не погодилися.
Анатолій та Людмила довірили свою проблему Богові. Вони щиро молилися та просили в Бога допомоги.
Ми далі продовжували молитися, і у нас вісьмимісячний народився хлопчик, він важив кілограм сімсот п'ятдесят, дуже такий маленький. Він у нас був маленький і хворобливий хлопчик. Навіть ньому діагноз поставили Дауна, знак питання і направили до обласної лікарні. Ми переживали, ми молилися в даній ситуації і покладалися на Бога. І Він нам допоміг перенести цей труд, трудний період нашого життя.
Нині тринадцятирічний Самуїл є великою втіхою та підтримкою для своїх батьків. Незважаючи на невтішні діагнози лікарів, хлопець навчається грі на акордеоні та активно допомагає батькам.
Я люблю дуже-дуже грати на акордеоні, і мені це подобається.
Самуїл, він перший помічник, він дуже багато мені допомагає. Він такий, він совісний. Він, якщо чесно, сказала не брати, він не буде брати, він дуже послушний. Він дуже слухається. Я дуже рада за своїх діток і за Самуїлка, за всіх діток, які мені Бог подарував.
Гостем сьогоднішньої програми є Ігор Скоць, рідний брат Анатолія Скоця. Вітаю вас!
Вітаю. Вітаю глядачів.
Сьогодні ми будемо розмовляти на тему, від чого залежить щасливе майбутнє дітей. Ігорю Зіновійовичу нагадаю телеглядачам, що ви разом із Анатолієм, рідним братом, виростали в багатодітній сім'ї. Ваші батьки виховували аж десять синів. Коротко розкажіть нам, як це жити в такій великій сім'ї?
Цікаво, тому що у нас були поділені обов'язки, не було сестри. Я дуже чекав, щоб скоріше був восьмий клас закінчити.
Чому?
Бо ми по черзі по суботах мили підлогу і по середах, а вже восьмий клас ми звільнялися, вважалися дорослими.
Ви не жалієте, що так склалося у вашій долі, що ви виросли саме в такій багатодітній сім'ї?
Ні, я дякую Богу, було дуже цікаво. На нашій вулиці було багато дітей і, як правило, до нас приходили. Був такий період, що весною кінь не міг орати поле, де ми грали в футбол з хлопцями. Було досить цікаво, весело, так само зимою, хокей, лижі. Я дякую Богу за таке дитинство.
Ігорю Зіновійовичу, а чим саме керувалися ваші батьки у вихованні вас дітей?
Ну, мені з дитинства дуже сильно запали моменти молитви. Тато приніс в хату Біблію, як ми підростали, хоча це був атеїстичний час, але вони неї читали і нам, потім підросли, ми читали. І мені запам'яталися такі моменти. Коли ми йшли працювати, завжди просили Бога, щоб все добре було, чи сіяли, чи жали. Коли відпрацювали, приїхали, теж дякували Богові. Коли хтось ішов в школу, коли ми пішли йти в армію. Я не раз пам'ятаю ввечері, коли вже кінець дня, ми завжди молилися, мама, тато вчили нас згадувати нашого старшого брата чи меншого, який десь там в армії, щоб все було добре. І це на все життя закарбувалося, я хотів би і хочу це діткам передати. Починати день з молитвою, закінчувати і, і дякувати Бога, і просити Його благословіння.
Тобто, чи можна стверджувати, що всі ці цінності, які батьки вкладали у вас дітей, вони е, впливають на ваше сьогодення?
Так, я без перебільшення скажу не стільки слова, як приклад батьків. Я дуже часто пам'ятаю, коли до нас в хату приходили люди, наприклад, там електрику перевірити, ще щось. Мама завжди питала, може ви хочете їсти, може вам дати пити. І один випадок в лісі дуже закарбувався на все життя. Ми збирали ягоди, мама відійшла в сторону, десь пошукати ягід. До нас підійшла старша жіночка така, бабуся, можна сказати. Дітки, чи у вас є водичка? Ми сказали, у нас немає. Ну, у нас не було водички, був компот. Вона відійшла, трошки згодом підійшла мама, і ми кажемо, Бабуся приходила, водички просила. Мама каже, ви дали? Ми кажемо, нас немає, у нас тільки компот. Мама каже, дітки, ви неправильно зробили. Якщо людина хоче пити, і у вас було що дати, на другий раз дайте. Це понад тридцять років пройшло, можливо, тридцять п'ять, я це запам'ятав. Тобто, приклад батьків, якщо можна зробити добро, покормити людину, дати води, допоможіть. І ще мені дуже запам'яталося з самого дитинства. Ніколи з нікого не смійтеся, ніколи не робіть людям, що собі не бажаєте, бо воно все повертається. Я це запам'ятав.
Чи застосовуєте ви у своєму житті ось ці настанови і приклади ваших батьків?
Так, майже дослівно скажу фразу, яка часто звучала в хаті. Дітки, не робіть людям того, що собі не бажаєте. Завжди читайте Біблію і моліться. Тато не раз розповідав історії, де в сім років почалася війна, він лишився сиротою, не було куска хліба, ночували в лісі. Вони нас вчили цінувати добром і ділитися з людьми. І коли я виріс, студентські роки, армія, от та їхня настанова була глибоко в серці. І сьогодні я це практикую. Читаю Біблію, з дітками молюся і знаю, що є межа, яку не можна переступати, бо все, що ми сіємо в житті, воно до нас повернеться. Нам особисто, в наших дітях і так далі.
Дякую вам за відповідь. Сьогодні є таке упереджене ставлення до багатодітних сімей. Мовляв, цих дітей треба і прогодувати, і одягнути, і виховати. Тут з одним важко впоратися, а тут аж десять. Розкажіть коротко, як склалася доля вас і ваших братів?
Тата і мами на сьогодні сорок дев'ять внуків. І три в дорозі, оскільки мені відомо. Саме менше троє дітей, саме більше восьмеро. Вважаю щасливою та ту людину, яка має діток і немало діток. Коли ти приходиш додому, тебе обнімають, до тебе біжать, тебе чуть з ніг не звалять. Я особисто маю восьмеро діток і дякую Богові за них. Є у нас хліб до хліба. І це цікаво, благословенно. Я вважаю, коли дітки виростають в сім'ї, де є більш дітей, де є обов'язки, де є взаємодопомога, виробляється взаємодопомога, жертвеність. У нас так в дитинстві було, якийсь гостинець є, ми знали, що треба поділитися. Я своїх діток так само вчу. От нема такого егоїзму, що все мені, є відчуття обов'язку, допомоги і взаємодопомоги. І це виховує в житті набагато легше потім.
Ви зауважували, що ваші батьки виховували вас, дітей, згідно християнських принципів. Mm. Але чи сьогодні дійсно ви і ваші брати ви слідуєте цим принципам? Чи є, наприклад, розлучення, якісь негативні звички? Ось розкажіть, будь ласка, про це.
Ну, я дякую Богу, жоден з моїх братів не розлучився. Кожен має сім'ю, діток. Жоден з них не має згубних звичок, не палить, не п'є, доглядають, бережуть свої сім'ї. Я вважаю, що це був фундамент. Ми це бачили в батьків, І це нам сьогодні допомогло. Побачити, як воно, ну, не на словах, а на практиці.
Вам, як пастору церкви, часто доводиться спілкуватися з різними людьми, особливо з сім'ями, консультувати, давати шлюбні настанови. З власного досвіду і з, в спілкуванні з іншими людьми, на вашу думку, від чого ж залежить щасливе майбутнє дітей?
Перше, що я б сказав би, це від прикладу батьків. Як батьки живуть, вчаться дітки. По-друге, від виховання. Що ми в наших дітей вкладаємо? Є короткий період, де ми можемо вкласти в діток себе. Вони так швидко виростають, швидко стають дорослими. І якщо у нас батьків немає часу для маленьких дітей, хтось сказав, на жаль, в дорослих дітей немає часу для стареньких батьків. Тому особистий приклад, час проведений з дітками і одвічні біблійні цінності. Тут написано чітко і ясно, настанови для дітей, поважай батька і матір, щоб було тобі добре і ти довго жив. Тут є настанови для чоловіка, для дружини і для батьків. І що цікаво, за дві тисячі років ніхто кращого не сказав. Міняється культура, підхід, сім'ї, життя, побут. Це одвічні Божі цінності. І коли ми будуємо сім'ї на них, незалежно, якої ми професії, конфесії, віку, сім'я буде міцна. Тому що тут дав поради сам творець сім'ї, конструктор сім'ї, якщо так можна сказати. І воно завжди спрацьовує.
Благословені ті роки і та земна дорога, де разом діти і батьки благословляють Бога, то незабутній буде час, то радісні хвилини, які ведуть до неба нас, до Божої родини.
Де огорожею сім'ї є тільки Слово Боже та міцні руки у батьків, там зло не переможе.
Там сонце радості встає, і злагоди, і миру, благословіння Бог дає для серця любов щиру. Благословені ті роки і та земна де разом діти і батьки благословляють Бога, то незабутній буде час, то радісні хвилини, які ведуть до неба нас, до Божої родини.
Ми вдячні Богу за батьків, за рідних маму й тата, які впродовж усіх років нас вчили жити свято, колиска нашої сім'ї була в руках надійних, то руки дорогих батьків і Господеві сильні.
Благословені ті роки і та земна дорога, де разом діти і батьки благословляють Бога, то незабутній буде час, то радісні хвилини, які ведуть до неба нас, до Божої родини.